Добрий день, дорогі друзі! З вами Абрамян Валерій.
Та Абрамян Лаврентій,
Сьогодні ми з вами проведемо захоплюючий експеримент.
Який допоможе нам розкрити таємницю поверхневого натягу води.
Готові?
Тоді почнемо.
Нам потрібно
Прозора склянка з водою, піпетка,
монета, рідке мило. Перш ніж розпочати, переконайтеся, що у вас є всі необхідні матеріали.
Зберігайте їх на столі, щоб все було під рукою.
Готові?
Поїхали!
Заповніть склянку водою до країв, але не переливайте. Зверніть увагу на поверхню води. Тепер обережно покладіть одну монету на поверхню води. Подивіться, як вона плаває. Чи не диво? Поверхневий натяг тримає монету на воді. Продовжуйте додавати монети одну за одною. Зверніть увагу, що тип монети може вплинути на результат. Наприклад, алюмінієва монета або скрипка легше і може легше триматися на поверхні води, ніж монета з інших сплавів. Ми можемо зважити їх на вагах, щоб порівняти їх масу і зрозуміти, як це впливає на експеримент.
Досліджуємо вплив миючих засобів. Налийте чисту воду в іншу склянку. Додайте кілька крапель рідкого миючого засобу у воду і обережно розмішайте. Що ж відбувається з поверхневим натягом? Спробуйте додати монети до цієї води. Чи зможуть вони залишитися на поверхні? Які зміни ви спостерігаєте?
Візьміть піпетку і капніть воду на аркуш паперу. Зверніть увагу на форму краплі. Вона повинна бути округлою, як маленька кулька. Це також результат поверхневого натягу. Спробуйте зробити те ж саме з іншими рідинами, наприклад, олією, і подивіться, як вони поводяться. Яка рідина має найбільший поверхневий натяг? Ну що ж, друзі,
ми провели експеримент та дізналися багато цікавого про поверхневий натяг води.
Ми переконалися в його існуванні, познайомилися з одним із методів вимірювання сили поверхневого натягу. Мали можливість подивитися над тим, як зміна умов впливала на наш результат експерименту.
Досліди з пипеткою переконали нас, що різні речовини мають різний поверхневий натяг, але форма капель не змінюється, саме куляста форма.
Сподіваюся, вам сподобався цей експеримент.
Не забувайте ділитися своїми відкриттями з друзями та родиною.
До нових зустрічей!